Для проведення акції на підтримку полоненої української льотчиці Надії Савченко у Бродах створили спеціальний організаційний комітет. Засідання оргкомітету відбулося у Бродівській районній раді за головуванням очільниці району Ольги Шайдуліної. Участь у засіданні взяли заступники голови Бродівської райдержадміністрації Оксана Прокопець та Леся Мриглод, секретар Бродівської міської ради Михайло Чунгін, секретар виконавчого комітету Бродівської міської ради Марія Степанків, керівники управлінь та відділів райдержадміністрації, керівники організацій, представники навчальних закладів міста, підприємці. Нагадаємо, 26 січня, у день відкриття сесії Парламентської ради Європи у Страсбурзі, по всій Україні та за її межами відбудеться акція на підтримку Надії Савченко, яка є делегатом Парламентської ради Європи як представник українського парламенту. Відтак, на засіданні оргкомітету вирішили провести народне віче на підтримку Надії Савченко 26 січня 2015 року о 12 годині на площі Ринок міста Броди. Організатори закликають всіх небайдужих прийти і підтримати нашу землячку, українську льотчицю Надію Савченко.